Привіт! Я Оленка, я ілюстраторка. І сьогодні я вам розповім, як я після тривалого малювання у Procreate починаю малювати у фотошопі. У вас може виникнути питання, чого це я полізла у Photoshop? Все дуже просто, я в ньому роблю домашки для курсу з казуальної графіки 2D Artist Basics, який я зараз проходжу. Цікаво, що з фотошопом я взагалі-то добре знайома, ми з ним на ти. З 2014 по 2020 рік я працювала дизайнеркою у рекламі і постійно працювала у фотошопі та ілюстраторі. Але зараз, коли я почала в ньому малювати, це наче зовсім інша програма. Фотошопчик повернувся до мене іншою стороною. Я би сказала сракою, але все не так погано. І я фактично малюю у новій або майже новій програмі. Спочатку я хотіла спробувати по хардкору, так знаєте, помалювати, малювати домашки для курсу в фотошопі і на сліпому графічному планшеті. У мене вдома є Huion H640, це чоловіка планшет для скульптинга, він його іноді використовує. І я подумала, ну, підключу його до MacBook і спробую помалювати. І, чесно кажучи, цю місію я успішно провалила. <laughs> Спочатку у мене не працював натиск, чутливість пера до натиску. Але це проблема така, так дуже часто, і вона вирішується просто інсталяцією драйверів на MacBook. Ну, я все інсталювала, натиск з'явився, і я навіть намалювала такий брудненький скетчик, і він виглядав прям не дуже страшно, і я навіть плюс-мінус адекватно могла малювати. Але коли дійшла черга до якогось плюс-мінус лайну, я тупо не могла провести пряму лінію. Знаєте, оце в фотошопі, коли ти ставиш одну точечку, потім зажимаєш Shift, ставиш іншу точечку, і магічний фотошопчик поєднує їх прямою лінією. Я ніяк не могла спіймати ці рухи цим пером, як там тикати. Воно геть не працювало, працювало один раз з 10, і просто мої нерви не витримали. Я відклала графічного планшета і взяла у ручки iPad. Ні, я взяла його не для того, щоб малювати у Procreate, ні. Я його взяла для того, щоб підключити як другий екран до MacBook і малювати у фотошопі Apple Pencil. У мене про це підключення за допомогою функції macOS Sidecar було окреме відео, але це відео було російською мовою, тому зараз воно приховано. Якщо вам актуальна ця тема, я можу це відео перезняти. Дайте знати у коментарях. Так ось, після всіх цих маніпуляцій життя заграло новими фарбами. Я змогла плюс-мінус якось хоча б розуміти, що я роблю, і передбачувано робити якісь рухи.
Процес пішов, і я почала якось більш-менш адекватно працювати без психів і матюгів. І знаєте, що дуже цікаво, коли я підключала до MacBook через Sidecar свій старий iPad Pro 2015 року, то тоді ця вся справа і зв'язочка, вона тупила, немилосердно тупила. І дуже часто, у переважній кількості випадків, це все вилітало або зависало через декілька хвилин. А без під'єднання iPad до MacBook через дріт це взагалі не працювало практично, бо висло одразу. Я пробувала різні варіації, пробувала різні Wi-Fi, там пробувала в різних місцях підключатися і все ж таки дійшла до висновку, що у мене дідусь iPad, і, напевно, із більш сучасними iPadами ця функція буде працювати коректніше. І зараз, коли я купила собі нового iPad Pro 2022 року, я переконалась, що, напевно, я була права, тому що цей iPad працює як другий екран для MacBook просто чудово. Ну, а тепер дозвольте, я поділюсь з вами деякими інсайтиками, <laughs> які у мене сталися під час виконання першої домашки. Дуже цікавий момент щодо перспективи. Я виконувала малюнок у перспективі, і я знаю, що таке перспектива. Я і будувала у перспективі під лінійку на начертатель, не знаю, як це правильно, начертательна геометрія, ну, ви мене зрозуміли, накреслятельна, коротше, <laughs> на геометрії. Я малювала скетчі у перспективі на проєктуванні. Все це ми у виші робили, і я знаю, як це робиться. Але я була здивована тим, наскільки все поганенько у мене виходить з зовсім іншим інструментом для малювання, із фотошопом. І взагалі ось це виконання домашок, воно мене трошки повернуло у ті часи, перші курси, перші пару курсів, здається, у виші, коли я поганенько вчилась, коли я не могла в'їхати у цю всю красу і дуже, дуже засмучувалась з цього приводу. Мені здавалося, що всі навкруги такі молодці і класні, а я одна веселий рукожоп. Але це насправді мої загони. <laughs> Я бачу, що на курсі люди із зовсім різним рівнем підготовки, і тому я просто намагаюсь, коли кладу домашку, не розглядати там хто що поклав, щоб не засмучуватись, бо робота іншої людини завжди здається кращою. І ще один цікавий момент. Я, здається, зрозуміла, чому фотошопні художники скрізь кажуть, що треба вчити шорткати, треба вчити шорткати. Я коли працювала у фотошопі як дизайнер, я якось практично без тих шорткатів обходилась, ну тільки Ctrl-Z, там Ctrl-C, Ctrl-V. Да? А зараз я розумію, що малювати, ну, реально шорткатами швидше. Я перший раз у житті гуглила гарячі клавіші для створення нового шару у фотошопі. Ось так я потрошку борюся з фотошопом і не змогла побороти графічний планшет.
І, будь ласка, не лякайтеся, я не збираюсь вам кожного тижня робити відео про те, як у мене справи йдуть на курсі, просто це тільки початок процесу, і мені дуже хотілося поділитись з вами якимось враженнями. У мене ще є багатько ідей для відео, тут головне зібратись і все ж таки їх відзняти і зробити. Так що не перемикайтесь, обіймаю вас!